Так. Шановна Леся Еріксон, я Бондарева Тетяна Григорівна, завідуюча відділенням реабілітації, де проходять лікування і реабілітацію учасники бойових дій зони АТО. Якщо буде можливість, ми в такий економічно важкий час потребуємо допомоги. А саме, якщо буде можливість, допоможіть нам <clears throat> ну, в придбанні дорослих памперсів, одягу для учасників АТО, привідні електроколяски з електричним приводом або механічним приводом, взуття, бажано якусь оргтехніку, ноутбуки, принтери, по можливості мобільні телефони, якщо буде така можливість, авто нам необхідно для перевезення пацієнтів на консультації в інші лікувальні заклади. Бажано настільні телевізори, холодильники, які мають бути в палатах для наших бійців, медичні меблі, ліжка, прикроватні тумбочки, можливо, якась побутова техніка, зокрема, пральна машина для прання білизни наших бійців. По можливості нам необхідні медикаменти, зокрема заспокійливого характеру, тому що ці бійці потребують такого лікування седативного, заспокійливого. Так, поки можна остановитися.